Дядя Федя запрягає мустанга.
Я опять запрягну.
<laughs> То дуга чи оглоблі? Бо я не розбираюсь. А ну як, покажіть, як коня треба запрягати, молодому поколінню ви. Є задня передача.
Є і передня.
Я боюсь конів.
Взять його.
Взять його, порвать. А ну, задня є R, ракета.
Ну.
То ж не вперед, то так запрягає носом до воза.
Дай, дай, дай.
На, каже маленька, на. Трррр. О, дядя Федя шарить. Не перший вік живем, да?
Ой, Діма, Діма.
Хомут. Раз. Я, чесно, коня ні разу не запрягав. <laughs> Як залетів, а не зайшов, ні.
За те треба.
То вже їдете бульбу садити?
Да, вже йду бульбу садити.
Собі. Мені? <laughs> То до мене везете? А в мене сажалки нема.
Так зроблю.
Зараз буде і сажалка, і буде все. Ну все, мустанг майже запряжений. Кусається вона чи ні? Вона погладити.
2 гривні.
2 гривні. Ні, не кусається.
Що вона має кусатися? Що вона тобі хіба? Звір?
А що то хіба?
Чистої породи.
Там писали, то душа.
То чистої породи, білка.
Білка Чистої породи.
Да.
І серйозно бульбу їдете садити? Мені везете. Так, на мертву петлю в'яжіте.
Сам ти мертвий.
Раз. Хлоп. Ще здоров'я маєте, бачу, да?
Знаєш, тут з вами може і те погубити.
Те, що є.
Те, що є.
Ну все, включайте повишену. <laughs> Ой, <laughs> дергається.
Та, Дімка.